Час новин для вас працюють журналісти Сіті та СТБ. Вітаю. Повного оточення українських сил в районі Покровська і Мирнограда немає. Так вважають аналітики інституту вивчення війни. Підтверджують відсутність расистів у Мирнограді і його оборонці, серед яких воїни 79-ї окремої механізованої бригади ДШВ. В одному із останніх звітів інституту вивчення війни зазначається, окупанти нині намагаються повністю заблокувати логістику українських сил на тактичному і оперативному рівнях. Однак, певні успіхи в боях за Покровськ мають і наші сили оборони згідно зі звіт... То безрезультативними залишаються російські спроби просунутися на слов'янсько-лиманському та сіверському напрямках. Тим часом вкрай активно змінюється ситуація біля Костянтинівки-дружківки. Аналітики повідомляють про незначне просування рашистів на південний захід від притеченого водночас українські сили мали успіх у східній частині Костянтинівки. Запорізький район знову під ворожим обстрілом. 20 хвилин тому там пролунали вибухи. Перед цим дві години тому російські війська вдарили трьома кавами по одному з сіл у цьому ж районі. Потрощені приватні оселі, господарчі будівлі та електролінії. На щастя, люди не постраждали. Повідомили у Запорізькій ова. У Кременчуці на Полтавщині частково відновили водопостачання після атаки РФ. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький. За його словами, водопостачання частково відновлюють завдяки автономним джерелам живлення. Найскладніше налагодити подачу тепла. Нагадаю, Росія вдарила по Кременчуку цієї ночі. Під ударом були кілька об'єктів енергетичної інфраструктури. Крім того, уламки дрона зруйнували господарську будівлю на території приватного обійстя. Також у місті горішні плавні після обстрілу енергоінфраструктури. Запровадили режим надзвичайної ситуації. Критичні об'єкти працюють від генераторів. теплопостачання тимчасово немає. Воду подаватимуть за графіком У місті Горішні плавні, але там без прильотів, там здебільшого за рахунок того, що пошкоджена була мережа, і, і відбува... ну, є проблеми з електропостачанням. Відповідно і тепло водопостачання відбувається на резервних джерелах живлення. Про перехоплення 77 українських дронів відзвітувало вороже міноборони. З них 12 – над Ростовською областю, де була пошкоджена вежа лінії електропередач. Переважна більшість 42 на Царатовської, яка від України майже за тисячу кілометрів. Очевидці викладають відео вибухів, Їх чули до семи в Енгельсі та самому Саратові. У мережах пишуть безпілотники летіли низько з Волги. Місцеві скаржаться нафтобаза автобаза в Енгельсі загорілася. Тану да, танушо. На... Да, на... А напередодні вибухнуло в Білгороді біля однієї з електропідстанцій. У центрі на деякий час зникло світло. За даними телеграм-каналу Пепіл, це загубилася російська авіабомба. Далі Старають місто кабами, дронами та артою, аби захопити вже випалену землю. Костянтинівка залишається надбажаною метою ворога. Проте окупантам не вдається пробити оборону наших воїнів. Знайти непошкоджені будинки в Костянтинівці важко. Немає світла, води, тепла і газу. Попри це, там досі живуть 4 тисячі людей. Як виживають, бачив наш Єгор ромахло, який зміг дійти до міста разом із бійцями 24-ї окремої механізованої бригади. У сюжеті буде QR-код, Бригада збирає на квадроцикли. Тож Долучайтеся. Густий туман, постійні звуки артилерійської канонади та свист перелітаючих над головою кабів. Так коротко можна описати атмосферу сьогоднішньої Костянтинівки. Нині до міста безпечніше заходити пішки. Саме в таку погоду важче літати дроном ворог. Не може так якісно бачити картинку, саме тому ми змогли дістатися до Костянтинівки. Зараз ми знаходимося у місцевому парку розваг. Хоча, скоріше, нині він нагадує більше якісь кадри з постапокаліптичного фільму. Нашими провідниками у цій подорожі стали представники прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади Костянтин та Олег. Адже без супроводу тут краще не бути. Поки ж воїни 24-ки не дають прорватися росіянам до Костянтинівки з боку часового яру. Ворог дистанційно стирає це місто квартал за кварталом. Такі двоповерхові будинки помітили. Розбите вікно тут сюди був приліт, і от життя тут зупинилося в момент. Там навіть дитячі іграшки збереглися, тобто люди зібралися. Сподіваюся, вони вижили, зібралися і виїхали звідси. Чим глибше ми просуваємося міською забудовою, тим зрозумілішим стає масштаб катастрофи: світла, тепла, води, газу тут немає вже не перший місяць. Але навіть такі виклики чомусь далеко не для усіх стали причиною для евакуації. Сергій залишився в Костянтинівці сам. Родину, каже, відправив у безпечніший регіон. Чоловік виїжджати поки не наважується. Ось цей будинок, квартира, і там ще квартира, ну, на будь-якому. Ну, думаю, посмотрю, поки за цим діло. А, ну, тобто ви приглядаєте? Ну, так, з... ну, да, туди сходив, туди сходив, посмотрів, де там стекла побіти, можу відставити, може, двері там щось. Хуже буде, прийдеться з'їжджати, звісно. Ну, поки ще, смотрю, люди є. Нерідкість зустріти тут ось такі імпровізовані літні кухні. Усе готується на буржуйках. Олег якраз мив посуд після сніданку. Питання про евакуацію чоловіка тільки дратують. А куди їхати? І за що за шоті Це кожен день так? Да, да. І результат такої, чи то впертості, чи то відчаю, на жаль, ось такі могили у дворах. Щодня їх стає дедалі більше. Вивести тіло на кладовище ризик. Та й займатися тут цим нікому. Ні рятувальники, ні поліція до міста не заїжджають, адже це ризик як мінімум. Втратити транспорт як максимум життя. Продовжують знищувати росіяни тут і культурні пам'ятки. Ось чергова потрощена обстрілами церква. До речі, вона єдина у місті належала саме ПЦУ. Ось такий вражаючий в негативному сенсі слова вид відкривається зі знищеною росіянами церкви, чергової церкви. Певно, що вони вважаються військовим об'єктом. Ворог продовжує розбивати Костянтинівку кабами, дронами. Попри це, то досі живе понад 4 тисячі людей. Також нещодавно ціллю стала і місцева бібліотека. Донедавна тут працював пункт незламності, де люди могли хоча б зарядити телефони та обігрітися. Іван Тигролове. Що далі ми просувалися містом, то менше життя спостерігали довкола. Цілі квартали спалених вщент багатоповерхівок або навіть гірше. Ось так виглядають тут будинки. Ну, точніше, те, що від них залишилося. От. Позаду мене була багатоповерхівка. Серед цього жаху продовжує своє виживання ось ця пенсіонерка. Вот на третій о, раз, два, три. вона живе буквально на стільчику. Поряд, клітка з папугою. Крім них, у цих дворах не залишилося нікого. Під завалами довкола ж досі тіла сусідів. Вон по першому під'їзді, як шарахнуло одразу і не знаєм ділюшко. І двох ще що Ходим 40 днів, цвіти і все, льоша, льоша ніту. Ніхто не відкапав, ні, не знає, де він. Росіяни зрівнюють усе під нуль, як це було з Авдіївкою, Бахмутом, Солодаром. Аби нашим воїнам фізично було неможливо утримувати тут оборону. Однак битва за цей напрямок триває. Диверсійні групи противника вже у місті помічалися, вони згодом успішно знищувалися, але це говорить про те, що, ну. Місті не є безпечно, однозначно не є безпечно. Ми неодноразово закликали і закликаємо досі виїжджати. Наскільки це ще є можливо, це важко, але в принципі ще можливо виїхати. Вже на зворотньому шляху наш детектор дронів спрацьовує над головою. Пролітає коптер. Ми зафіксували в півішку, не зрозуміло, наша чи російська, але в будь-якому випадку, який дрон не чуємо, він ворожий. Це правило виживання. Треба пришвидшуватись. Ми покидаємо Костянтинівку дорогою всіяною спаленими автівками та наземними роботизованими комплексами. Це ще одне нагадування про ціну логістики на фронті. Саме ж місто дійсно зникає навіть не щоденно, а щогодинно. Яскравий приклад. Ось ці кадри з парку розваг. Ворог вдарив сюди за декілька днів після нашого візиту. Підтримати ж воїнів 24-ки, які вже понад рік міцно тримають оборону часового яру та не дають росіянам прорватися до Костянтинівки з флангу. Можна за QR-кодом та номером картки на екрані. Єгор ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факт АСІТІВІ Єдині новини. Більшість європейських країн з 22 по 24 роки заплатили Росії за нафту та газ значно більше ніж надали на підтримку України. Про це заявив заступник держсекретаря США Крістофер Ландау. Він додав, знав багато із цих країн пов'язали свої енергетичні статки з Росією, але не мав уявлення про масштаби цього за даними американського зовнішньополітичного відомства. Лише в п'яти країн із 24 учасниць ЄС допомога Україні у вигляді грантів і кредитів перевищила оплату. Ату російських енергоносіїв це Велика Британія, Данія, Швеція, Норвегія та Швейцарія. При цьому Швейцарія взагалі не платила а платежі скандинавських країн невеликі до мільярда доларів. Україні ж вони надали від 5 до 10 мільярдів. Фінляндія заплатила Росії і підтримала нашу країну приблизно на однакові суми. Найбільша різниця у Туреччині, яка купила в Росії нафти та газу на 32 мільярди, а Києву надала 200 мільйонів. Танкер Кайрос, який входить до російського тіньового флоту, і був атакований морськими дронами СБУ сів на мілину біля узбережжя Болгарії. Болгарське морське агентство відрядило команду, щоб евакуювати десятьох членів екіпажу, але поки цьому перешкоджає несприятлива погода та бурхливе море. Втім, запевняють болгарські посадовці: танкер стабільний, попри негоду. Жодної небезпеки ні для екіпажу, ні для довкілля немає. Нагадаю, цей танкер нелегально перевозить російську нафту. Судно ходить під прапором Гамбії. Минулого тис... Іжня воно було атаковане українськими безекіпажними катерами. і Загорілося у чорному морі поблизу турецького узбережжя. Танкер прямував порожнім із Єгипту до російського порту Новоросійськ. Про їхню роботу та результати операції практично не повідомляють у медіа, і це зрозуміло. Спецпідрозділи головного управління розвідки Міністерства оборони України виконують завдання, про які вголос не говорять та бувають винятки. Наш наступний матеріал про підполковника гурмо Андрія Савенка, який воює із 2014-го. Починав у ДШВ, А у складі спецпризначенців гур зустрів окупантів у перший день повномасштабної війни та працював у ворожому тилу. Далі його ексклюзивне інтерв'ю. «Фактам». Мій шлях почався ще з 2014 року. Коли ми спортивною своєю сім'єю прийняли рішення йти воювати. Професійний спортсмен багаторазовий чемпіон світу Європи з рукопашного бою, військово-спортивного батоборства та бойового джиу-джитсу. Андрій Саванко згадує, як 11 років тому поміняв роботу тренера на службу у 79-й десантно-штурмовій бригаді. У цьому підрозділі Андрій пройшов важкі бої на Савур-Могилі та Ізварино. Тоді було багато втрат, і ну, от саме той момент, коли від тебе нічого не залежить, ні від твоєї підготовки, ні... нічого. Просто по тобі працює арта, і ти вимушений просто рухатись повільно вперед, сидячи там, в БТРі, просто слухати, як хтось молиться, і все. Ну, це мабуть найтяжчий такий момент. Також повоював і у Донецькому аеропорту його ротація в ДАПі разом з іншими кіборгами тривала 21 добу. Ну, це стратегічна точка, це висота. По перше, її потрібно було утримувати, тому що ну я вважаю, що це важливо як і в військовому плані, так і в ну це такий прояв був мужності від України. Після служби у 79-й бригаді ДШВ Андрію запропонували доєднатися до головного управління розвитки Міноборони. Чемпіон такий виклик прийняв, і нині він вже підполковник із чималим бойовим досвідом. У складі спецпризначенців гур працював у ворожому тилу, а також зустрів російських окупантів у перший день повномасштабного вторгнення. Після поранення у шпиталі дізнався про успіхи дронарів і вирішив масштабувати використання безпілотників в різних підрозділах розвідки. Мені дуже сподобався напрямок, безпілотний напрямок, в якому я себе знайшов у 2022 році. Організував хлопців. Ми створили відділ, а, ну який по сьогодні працює. Звісно, офіцер гур знаходить час на улюблений спорт. Попри поранення і ендопротезування кульшового суглобу, цієї осені Андрій Савенко став чемпіоном світу з рукопашного бою у категорії до 80 кілограмів. Він впевнений, саме спорт допомагає йому долати всі виклики у житті. Навіть наведу приклад: от в підвалі там Донецького аеропорту, рапорту, вірніше в селі Водяном, де ми базувалися базувались там в одному із будинків. Можливості займатися взагалі не було, і я постійно відтискався від підлоги. Я займаюся завжди. Нинішню ситуацію на фронті Андрій оцінює обережно. Каже, він не військовий експерт. Я дуже давно вже не був на ЛБЗ, і ну тому мені тяжко щось коментувати в цьому плані, але ну ситуація складна. А от проблем з мобілізацією на думку офіцера було б в рази менше, якби українці пам'ятали, що вони громадяни цієї держави і мають не лише права, але й обов'язки. Мене питання до людей. Чому, коли їм приходить повістка, вони першим першим ділом не йдуть військомат і не проходять, ну не йдуть, не звертаються. Відбувається те, тому що люди ухиляються від служби від від своїх обов'язків. А що захисникові прикро, що багато українців у тилу намагаються не помічати війну? Це неправильно, коли вони не відчувають того, що у нас відбувається на передовій. Живуть своїм життям, ходять в тренажерку, і в них нічого не змінюється. Якими словами пояснювати, роз'яснювати, що робити, щоб до нас до українців це дійшло. Ну, якщо наш ворог кожен раз нас обстрілює і стукає. Якщо він не достукався, я не розумію, як потрібно ще пояснювати це людям. У мене немає на це питання, на жаль, відповіді. Та, попри все, підполковник гур Андрій Савенко вірить: українці здатні відстояти власну державу, а війна має завершитися нашою перемогою. Я бачу і нашою перемогу, і все. Така відповідь: єднайтеся, будьте сильними і. Рухайтесь до, до перемоги разом. На цьому поки все. Більше новин вже о 12.30. До зустрічі.